Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Швеція готує для України катери CB-90, ракети до ПЗРК RBS-70 та боєприпаси до CV-90. Шведський уряд завершив роботу над новим пакетом військової допомоги Україні на суму 4,6 мільярдів шведських крон. Про це повідомляє видання Aftonbladet з посиланням на міністра оборони країни Пола Йонсона. Ми будемо все більше переходити від безоплатної допомоги з оборонних запасів до виробництва, щоб Україна могла отримати вигоду від нового цього, каже Йонсон. Пакет включає 6 бойових катерів CB-90 на додачу до 10, про які було оголошено у лютому 2024 року. Окрім катерів, новий пакет включає закупівлю ракет до систем протиповітряної оборони RBS-70 та боєприпасів до бойових машин піхоти CV-90. Нагадаємо, що нещодавно Швеція приєдналася до коаліції з розмінування та фінансово підтримує Україну для якнайшвидшого проведення робіт із розмінування. Окрім цього, уряд країни пообіцяв зробити власний внесок у 5 мільйонів євро, щоб допомогти Україні у проведенні розмінувальних робіт на великих територіях. Combat Boat 90 CB90 – це військовий швидкісний броньований десантний корабель, розроблений шведською компанією Docksta Varvet, що входить до складу Saab. Цей катер призначений для швидкої доставки десантних груп, проведення ударних операцій, берегової охорони та патрулювання, підтримки спеціальних операцій. Його також можна використовувати для розвідки, мінування акваторій, спостереження та збирання розвідданих. Для цього на борту встановлена локаційна РЛС. Катер здатен нести до 21 десантника у повному бойовому спорядженні або вантажі до 4,5 тонн. RBS-70 ефективна дальність ураження цілей шведського ПЗРК становить понад 9 кілометрів. Висота ураження не перевищує 5 кілометрів. Час розгортання становить 45 секунд. Перезаряджання можна виконати менше як за 5 секунд. Вага пускової установки становить 35 кілограмів. Вона оснащується оптичним візиром та тепловізором. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.